Щоб підготуватись до нового опалювального сезону, Криворіжтепломережа нині вимушено долучає до робіт підрядників. Запланували замінити понад 21 кілометр труб. З них більше 12 кілометрів підрядними організаціями. Ще понад 9 кілометрів мереж підприємство замінить власними силами. Такі умови склались через мобілізацію працівників до лав ЗСУ. Підприємству катастрофічно не вистачає кадрів, зварювальників, персоналу ремонтних служб. Наразі роботи тривають у Металургійному районі. Тут укладають ізольовані труби великого діаметра від львівського виробника. Їхня якість дозволить забути про розкопки на десятиліття, зазначив головний інженер Криворіжтепломережі. В межах партнерства з Кривим Рогом міжнародна організація ЮНІСЕФ оплатила 80% вартості цих труб.
В Металлургическом районе предприятие запланировано поменять 7,6 километров тепловых сетей, это большого только диаметра, плюс диаметры до 200 миллиметров малого диаметра.
У Металургійному районі плануємо замінити 7 кілометрів 600 метрів тепломереж. І це тільки великого діаметра, плюс до 200 міліметрів малого діаметра, безпосередньо на алеї каштанів.
Значит, сейчас мы ведем работы в Металлургическом районе, непосредственно вот это вот на аллее каштанов.
Укладаємо кілометр 90 метрів попередньо ізольованих труб.
Ложим километр 90 метров предизолированной трубы, потому что здесь зона отдыха, здесь люди отдыхают, здесь красиво.
Тому що тут зона відпочинку, люди відпочивають, тут красиво. Тому ми плануємо укласти так, аби років на 25 прибрати усі розкопки.
Вот, и поэтому мы планируем положить километр 90 метров, дабы
Ця труба дуже довго служить.
Ще одна ділянка робіт протяжністю майже півкілометра біля перехрестя вулиці Матусевича та проспекту Металургів. Поряд з іншими спецмашинами сьогодні тут працював технологічний німецький ескаватор. Кажуть, в Україні таких лише два.
За даною адресою производиться заміна ділянки магістральної тепломережі від ТК 139 до ТК 136 діаметром 535 мм, довжиною 460 метрів. Дана ділянка обслуговує від котельні «Гігант» 237 житлових будинків, 7 дитячих садочків, 3 школи. Також інфекційна лікарня і перша городська лікарня.
Замінюють на труби великого діаметра і ділянку теплової магістралі по вулиці Костенка. Додатково підприємство здійснює поточні ремонти труб малого діаметра. Завершити підготовку до опалювального сезону на Криворіжтепломережі планують до осені, якщо підрядна організація вкладеться у графік робіт, додають спеціалісти. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.